Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Я не відкрию щось нове, і кожен з вас це, певне, знає. Такі бувають дні в житті, коли нас смуток огортає. Так шкода враз стає себе, на серці пусто і тужливо, в душі хуртелиця мете, думки приборкать неможливо. Шукаєм винних навкруги, свої ж помилки ледве бачим. Слова «будь вдячними завжди» для нас в той час так мало значать. Але хіба Господь сказав, що легко в небо шлях дається, і що хвороби, біль, війна нас в цьому світі не торкнеться? Ісус для учнів розповів про ці ознаки у Писанні. Для нас це сказано було, що тяжкі будуть дні останні. Але хіба Господь лишив і кинув нас у час недолі? На жаль, багато Божих чад самі попались до неволі. Так полонив сучасний світ, серця запеклими зробились. Не взнали Бога заповіт, тому мамоні поклонились. А Бог, Він вірний і тепер, коли орда прийшла ворожа, не полишив своїх дітей. Навколо нас Його сторожа. Він кожну ніч хранить наш сон, долонью небо закриває, а як світанок настає, свою знов милість обновляє. А пригадайте навесні, які були поневіряння. Жили ми всі, як в страшнім сні, до нас біда прийшла і страждання. Хіба могли тоді ми знать, коли засіювали ниву, що взростить Бог і дасть зібрать, що рясно вродить наше жниво? Який багатий урожай! В садках і яблука, і сливи, налився соком виноград, і рясно груші зародили. З полів зібралося зерно, картопля в погребах відбірна. Хіба це сталося само, якби не Божа милість вірна? Подяка Богу! День за днем Він проявля до нас турботу, а ми йому що принесли?
О, Дух Святий, роби роботу, щоб зародить і нам плодом, не листям, гнаним по дорозі, щоб мати близькість нам з Христом. Прихід Його вже на порозі, вже близько час. Женці Христа прийдуть, щоб Божу ниву жати. Чи ми готові вже тепер жнива ті радо зустрічати? Які плоди зростили ми? Любов чи гнів, мир чи ненависть, як часто йдучи в низині молитвою хвали сповнялись? Я не відкрила щось нове, і кожен з вас це добре знає. Потрібно дякувати за все, що є, було і що чекає. За те, що легко дихать нам, що за добро не жде в'язниця, що вільно можем йти в цей дім, де для душі жива водиця, що Бог продовжив нам життя, що стримує орду ворожу, що є ще час для каяття. Сьогодні, в днину цю погожу, не голодують діти в нас, ми маємо більше, ніж нам треба. За урожаю цей запас, нехай хвала несеться в небо, за те, що цілі в нас доми, що можем в ліжку просипатись, що вулицею можем йти, на цьому місці ще зібратись. Але якби забралось вмить від нас достаток і свобода, хай Дух Святий поможе нам не нарікать й тоді на Бога. За всіх обставин у житті молімось ми без перестанку і будьмо вдячними завжди і вірними аж до останку. Амінь.